Зараз ми почнемо відпрацьовувати ін'єкції на фантомах. Перша у нас ін'єкція внутрішньошкірна. Студентка Іра, будь ласка, я вас прошу, продемонструйте нам виконання ін'єкції.
А ще професійні вміння робити багато інших медичних процедур, ретельне вивчення анатомії, фізіології людини та латини. Та це лише вершина айсбергу знань і практичних навичок, які отримують студенти Білоцерківського фахового медичного коледжу. За понад 90 років свого існування заклад випустив десятки тисяч кваліфікованих медичних сестер та братів, фельдшерів та акушерок. Не менш популярною спеціальністю серед абітурієнтів є й ортопедична стоматологія, студенти якої стають зубними техніками, розповідає працівниця коледжу з майже 25-річним стажем Надія Федорівна.
Педагогічний колектив працює над тим, щоб поліпшити програми, оновити їх, щоб вони відповідали питанням доказової медицини. Зараз ми розробляємо нові навчальні плани, робочі програми навчальних дисциплін з тим, щоб більше зацікавити майбутніх здобувачів, тобто абітурієнтів наших до навчання в нашому коледжі. На жаль, сьогодні чомусь абітурієнти вибирають більше гуманітарні спеціальності, не розуміючи, що вони далеко не всі будуть мати місце роботи. Наші випускники забезпечуються 100% першим робочим місцем. На сьогодні в результаті реформ, які відбуваються в Україні, зарплата досить достойна в порівнянні з іншими спеціальностями.
Вступити до медколеджу можуть лише випускники 11 класу. Та, як запевняє директор медзакладу Максим Сербін, згодом планують зробити це можливим і для дев'ятикласників. Навчання триває 3 роки, після чого випускники отримують середню медичну освіту. А за бажанням вони можуть продовжувати здобувати фаховий лікарський напрямок вже у виші.
Є думка на рахунок залучення студентів з інших держав, тому що це і наш, такий іміджевий крок, да, з іншого боку, це можливості дофінансування тих потреб, які є у закладу, для того, щоб він функціонував, правильно і нормально, так як належить. Є думка розширити можливість, кількість спеціалізацій для наших студентів. По-перше, це створити декілька напрямків як факультативи, тобто, я думаю, це як косметологія, реабілітологія, можливо, там якісь, зрозуміло, масажі, але так чи інакше це буде робитися в комплексі і робитися вже для студентів, які навчаються. Зрозуміло, що той, хто зі сторони захоче навчитися, ми йому відмовляти не будемо.
Щоб навчатися на бюджеті, потрібно пройти співбесіду з біології, української мови та літератури. Натомість контрактникам для вступу достатньо лише мотиваційного листа. Та головне, запевняють викладачі, це бажання пов'язати своє майбутнє з медициною.
Спеціальність це моя, уже на 100% я це розумію на третьому курсі. Я далі хочу теж залишатися в медицині, тому думаю поступати вище і, можливо, і буду лікарем.
Наш коледж я обрав за відгуками, дуже багато знайомих і рідних в мене тут навчалися. Тож я вже з дитинства обрав цей заклад. Я обрав цю спеціальність, тому що, я думаю, ні для кого це не новина, що перше, на що ми звертаємо увагу у людини, це усмішка. І тому я хотів би завжди дарувати людям гарні усмішки.
Вирішила я вступити в медичний, тому що зараз це на часі. Зараз в медицині потрібно постійно люди, потрібно медсестри, лікарі. Це професія, яка завжди буде корисна.
Мені 32 роки, якби я маю двох діток, мене постійно тягнуло в медицину. Я розуміюся, я люблю лікувати, люблю допомагати. Ну, з дитинства в мене було, я замітила, в мене був цей потяг.
Я планую вступати далі до вищого навчального закладу, і саме цей коледж дає дуже велику базу знань, яка допоможе мені в майбутньому, оскільки одразу можна вступити як на другий курс в вищий навчальний заклад.
Наразі студенти відвідують лекції в аудиторіях та проходять практику в місцевих лікарнях. А в умовах повномасштабної війни медколедж ні на день не припиняв свою роботу.
Медицина – це не просто фах, і стати медиком – це не просто здобути фах, а це бути готовим завжди прийти на допомогу людині. Ну і працюючи в коледжі, я маю за честь належати до прекрасного педагогічного колективу нашого коледжу. Це дійсно колектив справжніх професіоналів.
Коледж має і гуртожиток для іногородніх студентів. Як зізнається новопризначений директор закладу, в його планах осучаснити умови навчання та провести реформи застарілої системи.
Я бачу свою задачу номер один – це створити належні умови для дітей, які вступають до нас, і так, щоб у них просто не було потреби відволікатися на якісь побутові речі. Я розумію, що зараз робити потрібно абсолютно все. Але руки не опускаються, навпаки, це дуже сильно мотивує, це дає наснаги, тому що коли ти бачиш дітей, які хочуть, хай їх відсоток тих, хто хоче, можливо, на сьогоднішній день не такий великий, як би хотілося. Але мотивує саме те, що є такі діти, які хочуть, які хочуть починати щось, яким не байдуже своє майбутнє.
Значна кількість випускників медколеджу як добровольці пішли служити до лав ЗСУ, аби рятувати життя українських воїнів. Та попри все, попит на хороших фахівців цієї галузі завжди зберігається. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.